Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. У 1952 році у Ленінграді народився Путін. І тут ви скажете мені, що ви постійно виступаєте проти абортів. І це так, я виступаю проти абортів. Але Путін, скажете ви, це найкращий аргумент за аборти. Але на це я скажу вам ні. Я сповідую принцип не убий, тому що я християнин. Не убий, якщо це стосується українців. Але очевидною дурницею було б розповсюджувати цей принцип на філістимлян. І, власне кажучи, Мойсей на Сінайській горі отримав цю заповідь, він і не думав розпоширити це на ворогів. І тому ми з вами не розпоширюємо цей принцип на ванюшек. Багато хто не розуміє моєї мудрості, можливо, тому що у мене її і немає, а можливо тому, що ви не розумієте, що одна пропаганда для українців, а друга пропаганда для ванюшек. Українцям я завжди казав, ми європейці, тому наше місце з Європою. Ми повинні стати авангардом Європи, тому ми любимо Європу, ми любимо західний світ і ми очолимо західний світ. А ванюшкам я завжди казав, що ви ніколи в жодному випадку не повинні контактувати з західним світом. Загроза західного світу. Будь ласка, розірвіть будь-які зв'язки з західним світом і протидійте західному світу. Всі українські націоналісти виступають за одностатеві шлюби в Російській Федерації. Всі українські націоналісти виступають за легалізацію наркотиків в Російській Федерації. Всі українські націоналісти виступають за збільшення азіатської міграції в Російській Федерації. Всі українські націоналісти виступають за child free і за аборти в Російській Федерації. І всі ми виступаємо проти всього цього в Україні. І тому, коли я кажу якісь речі московитам в Московії, а потім ви це чуєте з якогось огідного телеканалу і кажете, а, бачите, що він казав? Я казав це для московитів, для того, щоб вони швидше зникли. А українцям я завжди кажу прямо протилежне, тому що вони повинні вижити і перемогти. Але я хочу сказати кілька добрих слів про Путіна з нагоди дня його народження. Путін один з найкращих, найдобріших, найбільш проукраїнських росіян. Всі інші значно гірші. От вам не подобається Путін, візьміть будь-кого з його опонентів. Він гірший. Вам не подобається Путін? Візьміть будь-кого з його підданих. Він гірший. Візьміть Пушкіна. Він гірший. І нашим гаслом має бути Пушкін гірший за Путіна, а Чайковський гірший за їх обох разом взятих. Колись до 1917 року нашим пришелепкуватим співвітчизникам Українським соціалістам подобалися більшовики. Вони тусувалися в одних і тих самих кав'ярнях десь у Відні часто чи в Лондоні в чайних. І це не дивно, більшовики були хорошими русскими або хорошими євреями. Ну, це одне і те саме. Більшовики були проти режиму тодішнього московицького, вони були проти війни. Вони виступали за право нації на самовизначення. І потім вони прийшли до влади. І якщо наші українські нещасні соціалісти думали, що Микола Романов – це найгірший Путін сьогодення, <laughs> виявилося, що ні, є гірші. Вони всі гірші. І багатьом з наших нинішніх пришелепкуватих співвітчизників, сучасників подобаються ті чи інші хороші русські, тому що вони проти режиму, тому що вони проти війни, а деякі з них навіть за право нації на самовизначення. І я кажу вам, вони настільки ж гірші за Путіна, наскільки більшовики були гірші за Миколу II Романова. Путін сам був Пушкіним довгий час, хорошим русським. Звичайний баришка, чинуша середнього рівня, неідейний. Певний час служив в п'ятому відділі КГБ. Це те, що там за дисидентами шпигувало. Так вони всі ці хороші русські, так чи інакше, мають стосунок до п'ятого відділу чи то КГБ, чи то ФСБ нині. Не алкоголік, риночник, тусувався біля Собчака, а той був самим хорошим русським на той час. А потім бац, стає президентом, і за дуже короткий час оці 200 мільйонів поганих русських роблять із цього хорошого русского потвору. І ще раз, ми воюємо не з Путіним, не з путіністами, не з режимом, не зі Збройними силами Російської Федерації. Ми воюємо з ними всіма, з оцією всією ордою, з оцією всією масою, з оцією всією сутністю, з кожним окремо взятим Пушкіним і з усією масою пушкіністів. І давайте не будемо забувати, що Путін розбудив українську націю і об'єднав її. І українська нація отак усвідомила себе тільки 10 років тому, завдяки Путіну. І тільки 2,5 роки українська нація дихає на повні груди. Так, багато крові у нас в легенях зараз, дуже багато втрат. Але тим не менше, зараз українська нація не скніє, не жевріє. Українська нація веде боротьбу з найнебезпечнішим ворогом світу. Не з Путіном, з усією масою ванюшек. І незабаром той час, коли українська нація буде нацією переможців. Браття, минулого разу я казав, що у тих, хто підписався на цей канал, покращилося матеріальне становище. Це природне. Хоча багато хто мені в коментарях написали, що покращилося не матеріальне становище, а ерекція. Я думаю, що це тільки тому, що з матеріальним становищем у них все на той момент було добре.
А з ерекцією погано. Коротше, підпишіться на цей канал, відпишіться від усіх інших і повідомте нам в коментарях, як у вас там з надоями і покосами. З наших сусідів, браті і сестри, найбільш симпатичнішими є румуни. Чомусь так сталося. Це дивно, але це саме так і амінь. Вони передали нам чергову установку «Петріот». І мені особливо в румунах подобається їхній вищий суд, який заборонив балотуватися в президенти їхньому найбільш ватному політику Діану Сосану чи Сосаку, якось так його звуть, я погано вимовляю румунське прізвище, він очолює, чи вона очолює СОС Румунія, є така партія абсолютно промосковська. Звісно, що Брюссель щось там почав белькотіти про демократію і політичні свободи, але Вищий суд Румунії на це не зважив. Просто без всяких пояснень заборонив та й усе. Хотілося б, щоб Вищий суд Румунії розпоширив свою компетенцію на все українське прикордоння і заборонив, наприклад, Фіцо, це прем'єру Словаччини, перебувати на цій посаді. Там зараз Шмигаль поїхав в Словаччину для того, щоб перемовлятися з цим Фіцо, який не боїться йому в обличчя, цьому нашому бідолазі Шмигалю, заявляти, що він ніколи не допустить Україну в НАТО. От замість того, щоб послати туди опергрупу до цього Фіцо, послали туди Шмигаля. Я не знаю, наприклад, як Шмигаль вправляється з ножем, як добре він стріляє. Можливо, у нього відпрацьовані больові захвати, можливо, у нього натреновані дії удавкою. Але все одно на Вищий суд Румунії я сподіваюся більше. Я дуже люблю угорців, але несправедливо, що нинішньою Словаччиною правлять угорці. Ну, там угорська партія, оцей Фіцо, мабуть, наполовину угорець, а мали би правити румуни. Шмигаль, на жаль, не румун. Взагалі проблема, що у нас занадто мало румунів в уряді. В Московії на день народження Путіна репресували іще 8 генералів різних відомств. Всього у них за 2 роки 48 генералів вони репресували там в РФ. Українці знищили, по-моєму, тільки 5-6 генералів, а 48 репресували вони самі.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Батальйон «Братство» дякує кожному, хто долучився до нашого збору на ремонт автомобілів. Кожна ваша гривня зіграла важливу роль, і наразі цей збір частково закритий. І деякі автомобілі вже виконують задачі в зоні бойових дій.
Кожне життя бійця – це наша перевага на полі бою.
Але щоб бути максимально ефективними на полі бою, для наших бійців потрібен захист від ворожих FPV-дронів. Тому ми оголошуємо важливий збір на РЕБ, який рятує.
Сьогодні річниця оцих захоплення заручників єврейських в Ізраїлі, після чого одразу почалася операція в секторі Гази. В усьому світі кілька млявих, маленьких, малочисельних проєврейських мітингів і масові багатосоттисячні мітинги на підтримку Хамасу. Євреї сильно програли в пропаганді. Взагалі до 1960 року було не модно якось сильно шкодувати євреїв. Оця тема Холокосту, нещасть єврейського народу, оці всі мільйони знищених нацистами, це вже 60-ті, 70-ті, 80-ті роки. До цього всім було наплювати. Євреї були людьми другого сорту в Сполучених Штатах іще до середини 50-х років. Велика Британія намагалася репресувати їх в Палестині ще в 40-х роках, навіть під час Другої світової війни. Під час Другої світової війни, до речі, єврейські підпільники вбили значно більше британських офіцерів і офіцерів інших армій антигітлерівської коаліції, ніж гітлерівських офіцерів. Але потім вони, євреї, війшли в моду, їх всі стали жаліти. Євреї розслабилися, як це дуже часто бувають, і тепер в моді араби, в абсолютній моді. Тепер роль нацистів в масовій уяві відіграють євреї, а араби відіграють роль євреїв. Конкуренцію арабам становлять хіба що гомосексуалісти. Західна масова свідомість переймається зараз нещастями двох категорій – ображених арабами і гомосексуалістами. Саме тому євреї намагалися весь час підтримувати ЛГБТ-спільноту і допомагати боротьбі за права ЛГБТ-спільноти і всяких там небінарних істот, але, здається, вклалося мало. Наші українські ліваки досі не унюхали тенденцію, вони все ще ходять з гей-парадами по Києву. Треба уже ходити з парадами на підтримку Хамасу. Це світовий лівацький тренд. Під час позавчорашнього обстрілу Бейрута євреї знищили командувача закордонними силами корпусу вартових ісламської революції. Це іранець, який якраз і відповідає за закордонні операції. Він зник зі зв'язку і вважається, що все, уже він не на цьому світі, а там перебуває разом з гуріями в їхньому шиїтському раю. Чому я досі не стою на пропалестинському мітингу? Це тому, що мені дуже подобається, як євреї знищують тих, хто допомагає нашим ворогам. Іранці допомагають з ракетами, безпілотниками, артилерійськими снарядами московитам, а євреї допомагають цим іранцям розірвати зв'язки з життям. І не тільки іранцям дістається сьогодні, а також іншим союзникам Ерефії Китайцям так само не переливки. В Пакистані є правозахисна організація белуджійців, яка бореться за самостійність Белуджистану. Десь з початку серпня ця організація вколошкала в різних терактах 70 чоловік приблизно, і з них значна кількість китайців. Останній теракт, який вони здійснили, це теракт проти китайських інженерів. Я нагадаю, що багато хто з китайських інженерів, мабуть, не ті, що працювали в Белуджистані, а інші, але тим не менше, із тієї породи працюють на скріплення московицької оборонки. Бачите, бодай хтось в світі реально бореться проти розпоширення впливів Китаю. І, як виявляється, це белуджійці або белуджистанці. Цікаво, у нас в Києві нема товариства українсько-белуджистанської дружби. Якщо нема, давайте створимо. І наш улюбленець Столтенберг, новий генеральний секретар НАТО, написав велику статтю в п'ятницю, в якій каже, що він не бачить жодних перешкод до прийому України в НАТО. Ще раз, от само по собі прийом в НАТО, ну тим паче не прийом для нас, в нашому випадку це запрошення до членства в НАТО. Само по собі запрошення до членства в НАТО нічого не буде означати конкретно. Просто полегшить нам отримання зброї від наших західних партнерів, значно полегшить нам дипломатію. Тобто це дуже добре, але це не означає, що ми отримали реальні гарантії безпеки, адже п'ята стаття статуту НАТО – це фікція. І так про це думають більшість балтійських країн, наприклад. Вони мають дуже великі сумніви, що в разі, якщо Московія на них попре, то інші країни НАТО кинуться за них воювати. Швидше всього будуть допомагати як Україні. Але існують інші форми співробітництва. Наприклад, така форма між країнами НАТО і країнами, які перебувають поза НАТО. Наприклад, Туреччина за погодженням з іншими країнами НАТО є в дуже близьких формах військового співробітництва з Азербайджаном. До 2030 року намічено злити армії Туреччини і Азербайджану в одну армію. При цьому цікаво, що у них різні політики. Наприклад, Азербайджан в дуже хороших стосунках з Ізраїлем, а Туреччина в поганих стосунках з Ізраїлем. Є близьке військове співробітництво між Сполученими Штатами і Японією. Сполучені Штати – країна НАТО, Японія не країна НАТО, але реальне військове співробітництво між Сполученими Штатами і Японією значно тісніше, ніж між Сполученими Штатами і багатьма іншими країнами НАТО. Те саме Сполучені Штати і Тайвань, Сполучені Штати і Південна Корея. Ми з вами більше зацікавлені в такого роду союзах, наприклад, Союз Велика Британія, Україна, Швеція, якщо таке можливо. Але Запрошення України до членства в НАТО полегшить утворення отаких двосторонніх чи трьохсторонніх союзів для України. І, браття, не забувайте, що ми з вами живемо уже в новому світі. В зв'язку з цим 11 числа треба прийти до культеатру і поглянути виставу за моєю п'єсою, яка називається «ШІ» – штучний інтелект. Це моторошна, неполіткоректна, блюзнірська і шокуюча вистава. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Нагадаю, що кошти з наших культурологічних культурних акцій йдуть на підтримку батальйона «Братство». Підтримати ви можете батальйон «Братство» так само за рахунками, вказаними в описі під відео, або своєю участю, адже батальйон здійснює рекрутинг. Також ми розвиваємо і тилову службу батальйону, і для тих людей, хто хоче перебувати в тиловому братстві, я 12 і 13 жовтня здійсню семінар по організаційній роботі, лідерські курси. Це буде в Києві. Ви бачите на екрані телефон, за яким можна телефонувати для того, щоб взяти участь в цих лідерських курсах. До них допускаються тільки християни, християни будь-якої конфесії. Звісно, якщо це не УПЦ ФСБ. Це буде дуже корисно, але іще раз наголошую на тому, цей семінар присвячений створенню низових ланок братства. Якщо ви ревний християнин, і якщо вас цікавить братство, то вам доцільно брати участь в цьому семінарі. А для наших братів і сестер в Європі я подібні лідерські курси проведу всередині листопада в одній з європейських столиць, і записуватися можна за тим самим телефоном. Це буде дводенний семінар, нам потрібно організувати найкращу частину тих українців, які мешкають зараз в Європі, і навчити їх організації, самоорганізації, лідерству у спільнотах, впливу на європейське суспільство, на органи влади. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому мичали огідною мовою Пушкіна.